Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде огляд на оновлену модель Viper. Це модель ZS200A.
City hums in electric glow. Skyscrapers whisper what they know.
І як ви вже могли здогадатись, двигун у нас одноциліндровий, бензиновий чотирьохтактний на 200 кубічних сантиметрів. Балансувальний вал, до речі, також присутній. Отже, в нас тут як електростартер, так і кікстартер. Все на борту є. Це така взагалі універсальна модель, яка підійде будь-кому в будь-яких умовах. Його можна навантажувати, його можна безпощадно, ну, в межах розумного, використовувати, і він буде вам служити досить довго. Попереду у нас гідравлічна вилка, позаду два амортизатори по дві сторони, накручуються. Є ось такий багажний подіум, на який ми можемо щось прикрутити. Двомісне таке величезне сидіння. Сидіти комфортно як пасажиру, так і водію. У пасажира свої підніжки. Сіли, ручками тримаємось і погнали. Мотоцикл стоїть на 18 колесах. Гума досить <clears throat> універсальна. Класно справляється як по такій сільській, можна сказати, місцевості, так і по асфальту. Вона відчуває себе добре. У нас карбюраторна паливна система, виведений підсос на кермо, 5 передач, все по класиці. Також приборна панель в нас комбінована, спідометр аналоговий і все інше вже в цифровому форматі. Є там і час можна налаштувати, і денний пробіг скидування. Все це можна робити. Вітровичок чисто для того, щоб робити тінь на приборці. USB-шка з компасом, до речі, також є. О, тут уже просунута USB. <laughs> Це вже сучасно. Чому? Тому що в нас один вихід на USB, а другий на що? Type-C. Я ще, до речі, вперше таке бачу. Але почали робити, і це вже дуже добре. Якщо вас зацікавила ця модель, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на нього. Або ж можете зателефонувати за номерами до наших менеджерів. Відправляємо по всій Україні, є кредитування. Тому, до речі, розганяється він до 120 км на годину із потужністю 9,5 кінських сил. Не так багато, але для такої моделі бюджетної, в принципі, непогано. Ціна якість.
Дякую за перегляд цього відео. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь, бо буде дуже і дуже багато цікавого. Всім па-па!